Поїхали. Значить, перша частина нашого курсу, вона буде присвячена, ну, будемо казати, в загальному питанню використанню <clears throat> зразків порівняння і атестованих стандартних зразків, а також певним чином, невеличким чином, вона торкнеться і внутрішньолабораторних зразків порівняння. Це просто загальна довідкова така частина курсу, яка більше пов'язана з тим, щоб ми розібрались, як я це іноді називаю, хто ми є, де ми, хто ми є, де ми є, і яке місце, зокрема ж, оцих внутрішньолабораторних зразків порівняння у нас в лабораторії. Ну, скажімо так, це деяка спроба розставити крапки над «і», щоб просто ми зрозуміли, де ми знаходимося на поточний момент часу, з чим ми стикнулись, і які у нас зараз тут є проблеми, і навіщо багато з цих речей це все потрібно. Ну, а далі поступово будемо рухатись. Так, шановні колеги, на що я ще хотів звернути вашу увагу? Ну, в принципі, ми в межах даного курсу будемо розглядати певні статистичні процедури для обробки результатів, коли ви займаєтесь, власне, приготуванням і характеризацією вашого внутрішнього зразку порівняння. Тобто тут будуть якісь розглядатись такі деякі, скажімо, питання, пов'язані з статистикою. Досить часто буде виникати термін невизначеність вимірювань. І <laughs> одразу просто хочу наголосити, що наш курс – це не курс по статистиці, і наш курс – це не курс по невизначеності вимірювань. Тому, в принципі, я, ну, передбачаю, що як мінімум якісь основи, самі мінімальні основи лабораторної статистики для вас є відомими. А з іншої точки зору, я передбачаю, що як мінімум термін невизначеність вимірювань для вас є знайомим. І я, взагалі кажучи, я не зупиняюсь на концепції невизначеності вимірювань, тому що це не є темою нашого курсу. Типу, наче як, я вважаю, що на базовому хоча б рівні ви орієнтуєтесь в тому, що таке невизначеність вимірювань, і на якомусь базовому рівні десь ви орієнтуєтесь, як в якихось підходах і якихось концепціях, які дають можливість її оцінити. Отже, стартуємо. Яка наша основна, ну, будемо казати, концепція, основна ідея в аналітичних вимірюваннях? Наша основна концепція полягає в тому, що аналітичні вимірювання, я іноді розглядаю аналітичну хімію як хімічну метрологію, де виникають вимірювання самих різних типів, ну, зокрема, аналітична хімія – це теж вимірювання. Так от, аналітичні вимірювання, вони повинні бути порівняні в часі і просторі. І метрологічна простежуваність, ну, я розумію, що термін метрологічна простежуваність таким чи інакше чином вона має бути знайома абсолютно для всіх, хто працює в сфері, яка підпадає під ISO 17025, тому що ISO 17025 дає досить серйозні вимоги щодо метрологічної простежуваності, і це регламентована частина роботи лабораторії. Ну, але <coughs> зараз ми повинні якось це все з вами трошки, ну, не те, що згадати, а трошки, можливо, ще раз поглянути на цю проблему. І <coughs> ми повинні розуміти, що метрологічна простежуваність – це, мабуть, найкращий спосіб досягнення цієї мети, тобто тієї мети, щоб аналітичні вимірювання можна було порівнювати в часі і просторі. На вершині метрологічної ланцюга чи драбини метрологічної простежуваності у нас знаходяться одиниці СІ для кількості речовини, від яких відбувається якимось чином передача розмірності до атестованого стандартного зразка. Від атестованого стандартного зразка за допомогою процедури порівняння передається розмірність, наприклад, для зразка, який використовується для градуювання хроматографа, і шляхом порівняння ми передаємо розмірність, а також значення величини і розмірність, тобто основу для порівняння ми передаємо для концентрації речовини в Х в досліджуваному розчині. І хочу нагадати, що в метрології базується основна, да, концепція, що будь-яке вимірювання є не що інше, як порівняння з якимось еталоном.